Про що ви думали, що не перебільшать, поки не відчули це на собі?
Озвучив сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Раніше я думав, що люди, які скаржаться на те, що з СДУГ
важко впоратися, просто використовують його як виправдання для лінії. Виявляється, через інші травматичні події, які сталися зі мною у віці від 8 до 18 років, я маскував СДУГ, який весь цей час був недіагностований, незважаючи на явні ранні ознаки. Я почав відчувати все більше труднощів в навчанні, а згодом навіть не зміг впоратися з базовими завданнями. Я дослідив свої симптоми і виявив, що вони майже повністю збігаються з комбінованим синдромом дефіциту уваги та гіперактивності. Іноді виконавча дисфункція настільки сильна, що я годинами не можу встати з ліжка і попити води. Я кричу собі, що треба рухатись, у мене болить голова від зневоднення і стресу, але я просто не можу. Я не можу зосередитися на чомусь одному, тому що якщо мій мозок занадто тихий, я відчуваю сильну сонливість. Але якщо мені потрібно зосередитися на багатьох речах, а він занадто зайнятий, я не можу навіть читати англійською, наче здатність читати і думати повністю вилучення свого тіла, і мені доводиться затуляти вуха і чекати, поки це припиниться. Мені ніколи не ставили діагноз у дитинстві, і я не можу дозволити собі приватну медичну страховку. Державна страховка в моєму штаті не покриває діагноз СДУГ у дорослих, так що так, це відстій. І я шкодую кожного разу, коли я коли-небудь був злим з людьми, які говорили, що живуть так само. Хронічний біль. Люди постійно кажуть мені, просто переживи це. Ти виглядаєш добре, значить все не може бути так погано. Відчувати біль буквально кожну секунду свого життя – це важко. Так, я вмію це добре приховувати. Я навіть можу сміятися і жартувати, ходити на роботу, відвідувати родину, ходити на заходи. Але мені не буде боляче робити все це. Я так довго страждав від болю, що вже не пам'ятаю, як це не мати болю. Ти пристосовуєшся, але бувають дні, коли ти не можеш нічого робити, окрім як лежати в ліжку, плакати і благати, щоб це припинилося, хоча б на 5 хвилин. Просто цього ніхто не бачить. Вони не бачать нескінчених візитів до лікарні, медичних процедур і ліків, нескінченних безсонних ночей, плачу через дрібні незручності, тому що остання крихта твого здоров'я у вигляді здорового глузду була розмита втомою і болем. Я ніколи не думав, що хтось перебільшує, але дуже, дуже багато людей так думають і називають людей, які страждають від хронічного болю, брехунами та фальсифікаторами. Я прошу таких людей згадати, коли в них востаннє боліла голова, грип чи ще щось. І пригадати, наскільки нещасно себе почували, а потім уявити, що їм доведеться відчувати це постійно. Тривалий біль – це те, що по-справжньому не можна зрозуміти, поки не відчуєш його особисто.
Запаморочення. Після ковіду мені поставили діагноз запаморочення в молодому віці. Раніше думав, що запаморочення – це просто запаморочення, поки не зрозумів, що воно може кружати голову під час сну, ходьби, стояння, підйому, сидіння, навіть при нахилі голови. Ви повністю втрачаєте рівновагу. Коли це сталося вперше, я відчув, що у мене напад або інсульт. Я звернувся до швидкої допомоги, отримав ліки і до ранку був в порядку. Я думав, що це був одноразовий випадок, але я не знав, що це почало повторюватись, аж до того, що я почав скасовувати свої плани, бо це почало відбуватися щомісяця. Це лайно звело мене з розуму, голова йде обертом, я не можу дивитися прямо або контролювати своє оточення, і це відбувається без жодного попередження. Ніхто, абсолютно ніхто не може зрозуміти твоє становище або те, з чим ти маєш справу, тому що вони не можуть цього відчути. Зрозуміти, люди думають, що ти перебільшуєш. Це викликало в мене депресію і смуток. Я не можу ходити в спортзал, кататися на атракціонах, перебувати під відкритим сонцем і так далі. Це дрібниці життя, які я сприймав як належне, а тепер можу ставитись до них з повною обережністю. Життя триває. Після зустрічі з багатьма людьми, які мають справу з цим протягом багатьох років, я можу сказати, що це лайно реальне. Тяга до вагітності. Наразі я на 7-му тижні. Вчора вдень я подумала, картопля фрі – це було б чудово, але мені залишалося ще 2 години до роботи. Я пішла з роботи голодною. У мене була їжа в сумці, але її запах, крекер, асорті, мюслі, горіхи викликали у мене сильну нудоту, а сама думка про неї викликала у мене блювоту. Я навіть не могла б думати про їжу, тільки про картоплю фрі. Я стояла в черзі на касі і думала, що мене зараз знудить або втрачу свідомість. Було таке почуття і нудота, я була близька до сліз. Коли дала свою картку хлопчині з автомата, я взяла картоплю фрі і поклала одну до роту. І це було так, ніби гумка тріснула в моєму мозку. Я була у повному порядку, навіть щасливою. Я їхала додому і не з'їла більше жодної картоплини, поки не сіла на кухонний стіл і не поглинула її, як леді. До вчорашнього дня я не думала, що в мене може бути тяга до вагітності, і я ніколи не буду сумніватися в них знову. Це було дико.
Великі моря, сила океану. Історії про великі моря завжди звучать перебільшено, але це тому, що вони божевільні та неймовірні. Відео не може дати це належним чином. Ви повинні бути там, перебувати в долині між двома 50-метровими хвилями, між якими проривається 40-вузаловий вітер. Бризки б'ють по шкірі так сильно, що печуть і засліпляють тебе. Океан у клятому небі над тобою – це абсолютне божевілля. Ти їдеш на цій масивній хвилі, нісом прямо в небо, і ти перекидаєшся через вершину, як на американських гірках. І щоразу це схоже на неминучу смерть. На самому верху немає вітру. Це просто сюрреалістично. А потім приречене падіння з іншого боку в бризки. Чиста сила хвилі. Я бачив, я бачив, як хвилі б'ються в палубу і розбивають дерев'яні пастки для риби, як горила розбиває будиночок з паличок від морозива.
Як швидко минає час, коли ти переходиш у середній вік. Цілі тижні та місяці пролітають непомітно, і ти дивуєшся, куди вони поділися. Діти середніх класів, твої друзі несподівано вступають до університету, а ти думаєш: зачекай, хіба тобі не 12? Ти чуєш нову пісню одного з улюблених виконавців і розумієш, що насправді він випускав пісень вже 8 років. Ще 6 років тому ви ходили в гори з рюкзаком кілька днів поспіль і розумієте, що за останні кілька років зовсім забули про це, і вам потрібно буде серйозно потренуватися, щоб відновити свої навички. І ви не впевнені, що у вас є час на тренування цього року, тому що тільки вчора був травень, але раптом настав грудень, і це не найкраща погода для походів в будь-якому випадку. Чорт, як це вже знову час продовжити іпотеку? Моїй машині вже 7 років? Що? Одруження та зміни, які воно спричиняє в житті. Я багато разів чув, що все змінюється, коли ти одружишся, особливо з точки зору чоловіків. Я ніколи не дуже вірив в це. Але зараз я вже 6 місяців у шлюбі, і я кохаю її до нестями, але я ніколи не відчував себе таким ізольованим від самого себе. Я б навіть сказав самотнім. Все вирішуємо спільно, драма з родичами проростає, здавалося б, нізвідки, а мої мрії стають все більш віддаленими. Годинник, здається, порився вперед, час летить. Я не пам'ятаю, коли востаннє бачився з найкращим другом, бо мав змогу мати особистий час на вихідний без необхідності оправдовуватись перед дружиною. Це схоже на неможливе балансування, коли я дбаю про жінку, яку кохаю, і наші стосунки ціною власної гордості, особистого життя та амбіцій. Нудота в першому триместрі вагітності. У фільмах когось нудить один раз, ніби вони поводяться нормально, а потім раптово біжуть до туалету, а через 5 хвилин вони виходять звідти в повному порядку. Для мене ж я була по суті прикута до ліжка з тим, що було схоже на найсильніший шлунковий грип протягом 2 місяців. Блювота вдень і вночі, яка чомусь ніколи не позбавлялась від нудоти. Вона була просто постійною. Навіть душ викликав в мене блювоту, і я майже втрачала свідомість. Деякі люди просто втрачають роботу під час вагітності, тому що вона може бути настільки важливою. І перш ніж хтось запитає про дієту, скажу, що до вагітності я була в найкращій формі в своєму житті. Спортзал 3-4 рази на тиждень, багато салатів, нежирного м'яса, цільнозернових продуктів і так далі. Але вагітність може зруйнувати вас, незважаючи на це.
Схуднення. Це звучить дуже неприємно, але все своє життя я боровся за те, щоб набрати вагу, а не скинути її. Я щиро думав, що це легше, якщо у людини вже є хороші звички і спортивна підготовка. А ще я не люблю поїсти, що ускладнює завдання тим, що мені доводиться відмовлятися від речей, які приносять мені задоволення. Уважно читати етикети, щоб переконатися, чи там є цукор, тощо. Ну, це важко. Я знав це раціонально, але, мабуть, я не засвоїв це, бо потім як здивувався, що це виявилося набагато важче, ніж я очікував. Це був дивний тип пробудження, тому що я не вважав себе людиною, яка думає, що схуднути це легко. Мені досі соромно за це.
Вівці та вовки. Я завжди пам'ятаю, як мій батько казав, що потрібно відокремлювати овець від вовків. Звучало досить просто. Я завжди вважав, що світ набагато щасливіший, ніж люди думають. Я завжди відкидав, коли мене називали занадто добрим, тому що я не вірив, що таке існує. Я вважав, що доброта – це єдиний параметр, що люди відображають те добро, яким ти показуєш. Що це все про те, що був позитивним і так далі і тому подібне. Урок, який я так і не засвоїв, полягав у тому, що ці вовки заробляють собі на життя, виглядаючи як вівці, і вони не прикидаються вовками, доки ви не розумієте, що їхні брехливі плани розкривають їхню вовчу сутність. Вони завжди поруч, але ваша готовність бачити добре у всьому є засліплюючим фактором.
Запах сигарет залишився на речах. Я виріс у сім'ї, де палили. Я курив з 17 років. Я думав, що люди ниють про це тільки для того, щоб це було про що нити. Мене навіть вчили, що це не так. Через 12 років я кинув палити. Перейшов на вейпінг і кинув парити. Приблизно через рік після цього. Вейпінг був дивом. Якби там не було, приблизно через 3 тижні після того, як я кинув палити, я пішов до мами, і в її будинку так погано пахло, мені стало погано. Мені довелося вийти на вулицю, вона вийшла, і я пояснив, що просто погано себе почуваю, і не знаю, що сталося. Вона запалила сигарету, і від запаху мене миттєво знудило. Я відійшов від диму і намагався уникати його якомога більше. Це так погано. Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Як би це не було іронічно, але це відео записано 04.02. А чому? Тому що в мене завтра стажування на цілий день, і якщо чесно, то буде дуже і дуже важко завтра щось таке сидіти, робити. Тож таке, доводиться робити все сьогодні. Чесно кажучи, зараз важко взагалі працювати і все, дуже багато різних справ, і не завжди є віддача від цього всього. Хоча насправді є певна все ж таки віддача в тому факті, те, що в нас ростуть підписки, в останні дні почали перегляди сильно рости порівняно. У нас був період, коли взагалі не було ніяких підписок, і ось зараз нарешті вони почали рости знову, почали знову набратися перегляди, і це дуже приємно це бачити. І сподіваюся, що ми далі будемо отримувати як можна більше можливостей. В першу чергу я хочу можливостей, щоб можливостей було якомога більше, тому що, повірте мені, друзі, якщо в мене буде багато можливостей, ви будете отримувати стільки з контенту, скільки я зможу вам взагалі дати. Максимум від себе я буду повністю робити все, що зможу. Тож, дякую за ваш перегляд і гарного дня.